один плюс один продовжує національний телемарафон. В студії для вас працюють Ірина Прокоф'єва, я Євген Плінський. І, як і анонсували, до теми здоров'я. В цій частині здоров'я фізичного.
Так, абсолютно точно. Його почати хочеться з представлення нашої прекрасної гості. Це Олена Комар, лор-лікарка, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу про здоров'я і засновниця ще й громадської організації «Українська медична ініціатива». Пані Олено,
Все вірно.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
вітаємо вас. Ну і знаєте, під час воєн взагалі на людей звалюється багато чого одночасно. Причому неважливо, ти знаходишся в тилу чи ти на фронті. І захворювання точно так само. Це такий, ніби, знаєте, такий супровід захворювання е, воєн. Що таке чекап організму і як він може врятувати життя, будемо говорити з вами е, сьогодні про це, але, але
З радістю.
Да, але от почати хочеться з того, що взагалі відбувається з нами в, в
спершу
Угу.
умовах війни. Тобто ми е, відчуваємо здебільшого психічний свій стан. Да? Ми бачимо, ми стаємо дратівливими, ми знервовані, ми хвилюємось, ми в постійному стресі. Але ж е, те, що ми відчуваємо, це лише от зовнішній прояв. Що всередині організму відбувається, коли, коли людина живе от довгий час в такому, в такому стані.
Ну, насправді, на жаль, всередині організму теж відбуваються не найкращі речі. Тобто, як ви вже проговорили, ментальні особливості ми можемо побачити зовні, зміни в нашій поведінці, а ті внутрішні зміни, які, коли починається якісь захворювання, вони абсолютно непомітні, що є і найстрашніше. За останні два роки повномасштабного вторгнення змінилось здоров'я наших українців, на жаль, не в кращу сторону. Останній рік, крім того, що я лікар, я активно проводжу таку просвітницьку роботу щодо медичної грамотності нашого населення. Епізоди на здоров'я Life на YouTube-каналі передбачаються гісті вузької дуже спеціальності. Ми проводимо розмову з онкологом-мамологом, рак молочної залози, кількість збільшується, вік молодшає. А розмова з проктологом, кількість колоректальних раків, тобто рака товстого відділу кишківника, збільшується і він молодшає. Уролог, рак яєчка, кількість збільшується і молодшає. Тобто окремо, що серцево-судинні захворювання, це теж їх кількість збільшується і вік молодшає. Тому а, мені здається, що це тема номер один після війни, про яку ми повинні активно і багато розмовляти.
А як це, як це пов'язано? Це фактор постійного стресу, да?
це стрес, так ви...
Чи, чи ми перестаємо просто дбати про себе в цих умовах, слідкувати за собою?
Я думаю, що тут, я думаю, що тут два фактори. Перше, що ми в постійному стресі, і стрес вже триває два роки. А друге, це те, що війна забирає на, і це зрозуміло, чому, основну частину нашої уваги, і цей плановий візит, і цей плановий чекап, ми вже зараз будемо про нього трошки говорити, він відтерміновується, на жаль.
Давайте ближче тоді до чекапів. Реально, пару років тому я от точно пам'ятаю, що це прям таке модне слово було.
Угу.
От, ну, там всі почали про них говорити. І мені треба чекап організму. Особливо молоді люди, вони просто, ну, знаєте, сиділи на цих чекапах, вони перевіряли своє здоров'я. Що зараз із цим відбувається? Їхня кількість зменшилася. Що це взагалі таке, знаєте, для тих, хто не розуміє, що це?
Для тих, давайте почнемо так, для тих, хто почув це слово вперше, чекап, ми можемо просто його пояснити. Це такий аналог сучасної...
Поясніть, бо я почув вперше, да, скажу.
Вперше почули. Це такий аналог, адаптація до нашого такого старого відомого слова, як профілактичний огляд. І не більше. А ви сказали, що було модно.
Модно, так.
Я, на жаль, мушу визнати, що це модним було слово.
Mm.
Проводити чекапи а, не було модно і не є модно, і це показують цифри. На прикладі скажу вам онкологічних захворювань. В дві тисячі двадцять першому році, чому статистичні дані беру двадцять першого року, тому що вони найбільш актуальні і адекватні до повномасштабного вторгнення. А близько сто сорок тисяч нових випадків раку е, зареєстровано в Україні. Як ви думаєте, скільки е, відсотків з цих ста сорока тисяч було виявлено на ранніх стадіях?
Думаю, що нуль. Ну, я, я сьогодні в ролі песиміста.
Ну, я думаю, що до поло-, до половини, мабуть, ну, все ж таки.
До половини. Насправді ситуація от проміжна між вашим варіантом і вашим всього лише тридцять відсотків. Тобто всього лише тридцять шість тисяч людей дізналось про свій стан здоров'я, про свій діагноз на першій і другій стадії. Це дуже важливо, тому що воно і консервативне, і хірургічне, перша і друга стадія – це максимально прогноз сприятливий.
Коли консервативне лікування ефективне і дає вплив.
дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків одужання при максимально ранньому виявленні будь-якого захворювання, і не тільки онкологічного.
Ну,
І тут ми виходимо на чекапи. Навіщо вони нам? Для того, щоб максимально рано дізнатись про свою хворобу.
А тут, знаєте, можливо, у людей питання, та я і не проти б зробити цей чекап, а, але що в нього входить, що мені робити, іти в, в поліклініку до терапевта, здавати якісь аналізи, самому обирати. Чи є от, якесь просте розуміння, що таке чекап з точки зору реалізації для людини? Що треба робити?
Гарне дуже питання. Воно так наче трошки знімає відповідальність самої людини. Я не знаю нічого, щось треба поцікавитись зробити. І трошки й додає відповідальність людини, бо поцікавитись все-таки треба, бо ми вже проговорили чому. Значить, почати треба з цього, що треба знайти свого сімейного лікаря. Ми маємо можливість міняти сімейного лікаря, ми маємо знайти цю людину, якій ми будемо довіряти, якою з нами комфортно.
угу. Тобто сімейний лікар може призначити check-up, чи він тобі скаже, що це профілактичний огляд щорічний, приміром?
Звісно. Так, мало того, сімейний лікар може дати направлення, коли йде питання в бюджет, формування сімейного бюджету. І ми розуміємо, що кожен там якийсь похід до лікаря передбачає за собою певні витрати. Сімейний лікар може дати направлення і багато обстежень, власне, оцих щорічних ми можемо зробити безоплатно за рахунок держави.
Просто сімейний лікар, знаєте, для багатьох досі залишається такою е, досить формальною персоною. Mm-hmm. От у мене десь там є ця декларація, а я от ніколи до сімейного лікаря і не звертаюся. А що він може, власне, порадити? Конкретно по людині пройти, пройтися, що їй необхідно зробити? Чи є якась така стандартизована е, програма цих чекапів, що от, ну, я там іду, не знаю, в лабораторію, mm-hmm. здаю аналіз крові, е, отримав результати, подивився, м, все, клас, і пішов собі далі ще рік гуляти.
Оце, що ви сказали, загальний аналіз крові, це якраз один входить в базовий пакет, там точно його можна здати безкоштовно, безоплатно, вірніше. А, дивіться, яка ситуація в медицині. Медицина зараз направлена дуже на індивідуальний підхід.
Угу.
Покажу вам на прикладі. Є чоловік сорока років, батько в нього помер від раку простати, в мами була онкологія молочної залози. Є інший чоловік, ні, ще до того дійдемо, і є ще інший чоловік, але він в групі ризику, є ще інший чоловік, який здоровий, мама і тато його досі живуть, і хронічних захворювань немає.
Тобто він в групі ризику, да? Ні?
Відповідно, обидва чоловіки, яким виповнилось сорок, їхній чекап буде трошки відрізнятись. Оце індивідуальний підхід. Тому що є в понятті в медицині сімейний анамнез. Якщо доступною мовою пояснити, це захворювання наших найближчих родичів, які от вони мали. Мати, батько, дідусь, бабуся. Вони, оце все впливає на ризик тих захворювань, які можуть, які можемо мати ми.
О, це ж треба напрягатися, от в чому біда, знаєш.
Ну, це треба собою займатися, тут не напрягатись, тут треба цікавитись собою і розуміти, навіщо це ти робиш.
Ну,
Ідеально, ви сказали. Насправді так і є, тому що так, відповідальність є на нас самих, щоб ми розуміли, що нам, ми зацікавлені в тому, щоб бути здоровими, щоб перемогу зустріти здоровими і відбудовувати країну здоровими. Ну і, звісно, я б ще хотіла сказати, що відповідальність є на державі, в якому стані наші громадяни в плані здоров'я будуть зустрічати цю перемогу.
Оленко, давайте тепер ще раз.
Так, давайте.
Дуже конкретно, check-up.
Угу.
З якого віку, що саме потрібно робити і
В якому напрямку е, намагатись знайти, от, от, підібрати собі той перелік е, аналізів і досліджень, які потрібні саме тобі.
Так, це таке питання, воно наче так, як хочуть звільнитись, як всі пацієнти хочуть одну таблетку випити і все, закрили питання.
просто інструкцію зрозуміло.
Інструкція, зрозуміла, починається, що для початку нам треба розділити стать, чоловіча і жіноча. Тому що жінки, наприклад, кожна жінка, якій виповнилось вісімнадцять років, вона повинна один раз на рік відвідувати лікаря-гінеколога, перевіряти свої молочні залози, тобто це буде або ультразвук молочних залоз, або мамографія, здавати загальний аналіз крові з вісімнадцяти.
З вісімнадцяти? Я думала, після тридцяти п'яти.
А от після тридцяти п'яти там вже лікар-мамолог вам вирішить, чи вам треба робити мамографію, чи ультразвук молочних залоз. А молочні залози кожна жінка, якій виповнилось вісімнадцять років, повинна щорічно перевіряти.
Цукор крові, Т Т Г, загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові. Це така найнеобхідніший стандарт і база.
Те те що?
Т Т Г, гормон щитовидної залози. Ага. Це таке, якщо від нього вже будуть Т Т Г вільний якісь відхилення, ми тоді вже, ну, відповідно, ці результати всі теж до інтерпретації ми, напевне, дійдемо, тому що кожен результат цього аналізу, е, людина, яка здавала ці аналізи, не може сама для себе приймати якісь висновки. Повернемося ще до чоловіків. Чоловікам достатньо до сорока років, чоловіки живуть, насолоджуються життям, і в них таких дуже великої кількості обстежень, як жінок, в них менше. В них все починається після
Кажуть, перші сорок років.
Тобто це, це начебто несправедливість, але чоловіків влаштовує.
сорока. Але після сорока в них починається найцікавіше. Знову ж таки, до сорока, від тридцяти до сорока один раз на рік здати загальний аналіз крові, цукор крові і простат-специфічний антиген, Пі Сі ей, обов'язково кожному чоловіку. Тому що, як я вже сказала, якщо в рекомендаціях, наприклад, скринінг раку простати, в нас стоїть сорок плюс. Але дані показують, що вже набагато раніше трапляється це захворювання у чоловіків, тому ми вже рекомендуємо тридцять п'ять плюс, тридцять плюс.
Це такий мінімальний базовий набір.
Це на мінімальний базовий набір і теж загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові. Але після сорока в чоловіків вже починається знову ж таки розведення на групи ризиків, і в них вже обов'язково, і в них підвищується дуже сильно ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Тобто їм вже треба здавати і ліпідограму, і коагулограму. Тобто всі ці показники, якщо ми їх будемо знати, на них якось вплинемо, і ми зможемо попередити якийсь, наприклад, інфаркт, інсульт і так далі.
Але от я був на одній конференції, поки ви розповідали, згадав, і виступала лікар, і вона е, каже, ну, такі радикальні речі, але вона каже, от приходить до мене на прийом людина, е, я бачу в неї е, ожиріння, я бачу в неї там серцево-судинні хвороби, я бачу весь цей перелік і з, з, з вирогідністю там сімдесят відсотків можу сказати, від чого вона помре і приблизно через скільки років, тому що той спосіб життя, який ведеться людина, він просто показує той шлях, який людина mm-hmm.
Так.
проходить і чим, і чим все завершиться. І тут питання, а, каже, ну, і людина каже, дайте мені якісь ліки, щоб я одужав. Да? А тут голов, головні ліки, вона каже, це зміна способу життя.
Дуже важливі речі ви сьогодні говорите, тому що, дивіться, готуючись до епізодів на здоров'я Live, я дивлюсь рекомендації, в основному це американські, європейські, британські. Профілактика цукрового діабету, фізична активність, спосіб харчування. Профілактика раку, фізична активність, спосіб харчування. І будь-які захворювання одним з перших рекомендацій в нас стоїть, як ми харчуємось і наша фізична активність.
І можна забути про лікарів, якщо ну, нормально себе
Для профілактики не забуваємо,
Але чек, але
вести.
профілактичні огляди потрібні.
check-up треба робити. <laughs> Да.
Обов'язково.
Але чекап треба робити. Останнє питання дуже коротко.
Так.
Якщо, а якщо людина, як змусити людині саму себе загнати в цю лікарню, піти до сімейного лікаря, uh-huh. або, знаєте, позбутися цієї історії, що мені там скажуть? Скажуть щось таке, що мені потім ще лікуватися, знайдуть щось таке страшне, краще взагалі нічого про себе не буду знати.
Бо в мене нічого не болить.
Ви знаєте, що я вам скажу? За от останній рік моєї такої активної просвітницької роботи, крім лікарської, щодо покращення рівня профілактичних оглядів в Україні, я побачила наступне. Що навіть якщо людина дуже боїться, не любить лікарів, не хоче обстежитись, якщо знайти правильні слова, дати їй оцю підтримку, пояснити, навіщо їй це, що їй це дасть, то людина в результаті піде і зробить це обстеження.
Ну і зрештою лікуватися набагато дорожче, ніж пройти check-up. Пані Олена Комар у нас була лікарка, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу «Здоров'я Live». Була сьогодні з нами.
Отака розмова першого січня, да?
Спасибі за...
Я дякую вам, що ви піднімаєте цю важливу тему. От наша сильна нація має стати здоровішою, і я дуже за це вболіваю.
Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Далі коротка перерва, і ми повернемось до вже психічного здоров'я.
Про менталочку поговоримо, так.
Будемо поговоримо.